Они вечно начинают. С каждым работаешь индивидуально. Нет, говорю, для одних вот одна и та же работа. Одному работает достаточно.
Значит, еще один вопрос. Петро Иванович, идите сюда.
А потом уже пошел с 9 уже дальше.
И пошли с 9 Лешка, те, что стартуют дальше. И вот.
Да ну куда, у меня же было 200 на 100, я 2 метра лежал. А вот крышу крыл, блядь.
Вас підтримувати учасників змагань оплесками. Друга стрільба гонки переслідування теж якості. Григор'євим. Сергій, відпрацювавши чисто, вже пішов на друге коло, а також чисто відпрацював і надалі. Ставив Валерій Козир та Суми концерт. Для нього сьогодні. І тут же зблизько вже наближається до третього вогневого рубежу. Це рубіж стоячи, перший для нього сьогодні. І тут же зблизько десь поруч Олександр. Сплаву досвіду чи молодь і прыткість, що сьогодні виявиться ліпшим. Зараз побачимо. Дуже, дуже влучно працює Сергій. Олександр з першою стрільбою стоячи, на жаль. Руслан та поруч з ним Дудченко Антон долають штрафне коло.
Оплески Сергію, третій невлучний постріл був Сергія, але це, я думаю, не завадить йому пойти лідером. Завершив штрафне коло Сергій та відправився. Давайте, давайте, останні метри дистанції. Сергій фінішує з першим часом сьогодні в гонці переслідування. Десь кілька десятків метрів і це срібна нагорода, якщо офіціальні результати будуть затверджені. В чому ми останні кроки, і вже він на фінішній прямій фінішує. Це третій час сьогодні та бронзова нагорода.
До нагородження підготується нагородження срібного призера запрошується почесний президент. Вітання нашого бронзового призера від
Україні. Ми будемо підтримати на наступну олімпіаду.
Президент Федерації біатлону і, звичайно, для спільного фото запрошується всіх гостей.